В Україні на сьогоднішній день фактично відсутній контроль за дотриманням суб'єктами господарювання вимог законодавства обов'язкового клеймування ювелірних виробів державним пробірним клеймом. Союз ювелірів України щороку направляє уповноваженим органам запити і отримує інформацію про те, що, наприклад, 2024 року жодного ювелірного виробу в Україні не було відібрано для проведення експертизи державних пробірних клейм. Звичайно, жодного ювелірного виробу з відбитками підробленого пробірного клейма або без відбитків пробірного клейма так само не було виявлено. Не було проведено жодної експертизи дорогоцінних металів, сплавів та відбитків пробірних клейм у 2024 році. Давним-давно при підтримці Союзу ювелірів України у 2014 році була ліквідована Державна пробірна служба України. І ми позбавилися ще одного спеціально уповноваженого органу державного нагляду контролю, який проводив планові і позапланові перевірки, а також обстеження суб'єктів господарювання. А що і кому дає обов'язкове клеймування ювелірних виробів державним пробірним клеймом? Багато досвідчених, з багатодесятирічним досвідом роботи учасників ювелірного ринку мали здебільшого консервативний погляд, що клеймування треба залишати. Представники більш молодої генерації виступають за відмову від обов'язкового клеймування ювелірних виробів державним пробірним клеймом. Якщо ми будемо розглядати державне регулювання та контроль у сфері обігу дорогометалів, дорогокаміння як певну систему, то сегмент пробірного контролю втратив ознаки системності. Це правда. У нас залишилося обов'язкове клеймування. Суб'єкти бізнесу подають чесно, добропорядно, впродовж понад 10 років ювелірні вироби на обов'язкове клеймування державним пробірним клеймом, дбають про те, щоб клеймо було законним, сплачували цей жахливий авансовий 10% збір на пенсійне страхування з ювелірних виробів впродовж майже 10 років. А контролю за наявністю і справжністю відбитків державного пробірного клейма на ринку немає. Відповідно до статті 16 прим. 1 Закону України про державне регулювання видобутку, виробництво і використання дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння та контроль за операціями з ними, так званий 637 закон, Мінфін повинен здійснювати контроль за обігом та обліком дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння. Але у 2014 році в ході адміністративної реформи не тільки Мінфін, а всі інші міністерства були позбавлені контрольно-наглядових повноважень.
Тобто пробірну службу ліквідували, а Мінфін не має права нікого перевіряти. Клас. Клеймування є, контролю нема. Постає питання, і цю дискусію я хочу активізувати з усіма учасниками ювелірного ринку, а чи варто тоді залишати і клеймування? Нащо нам ці витрати? Дякую. Є перше запитання у нашому чаті. Добрий день, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день чи є на рівні держави обов'язковим проходити пробірний контроль? Адже в законі України це є обов'язковим. Так, обов'язкове клеймування всіх виготовлених на території України ювелірних виробів державним пробірним клеймом є. Обов'язкове клеймування всіх ввезених на територію України ювелірних виробів, призначених для продажу, є. Навіть фізичні особи, які хочуть продати свої вироби на території України, теж повинні їх клеймувати. І ви бачили по таблицях, які я вам демонстрував, що у нас є категорія осіб, які подають на клеймування, це фізичні особи. Так от, це не мається на увазі фізичні особи-підприємці. Це просто громадяни, які хочуть поставити клеймо на своїх виробах. Тобто, відповідно до закону, до чинних норм, клеймування ювелірних виробів є обов'язковим в Україні. Але та дискусія, яку я хочу запропонувати на перспективу 2025 року, це дискусія про доцільність збереження обов'язкового клеймування ювелірних виробів державним пробірним клеймом. Слід зазначити, що не всі країни Європейського Союзу мають обов'язкове клеймування державним пробірним клеймом. Наприклад, Естонія. В Естонії є пробірна палата своя, в якій працюють аж цілих 3 особи, яка здійснює добровільне клеймування, а також головна їх функція – це реєстрація іменників. Адже в Естонії іменник – це не як в Україні стандартизований набір літер та однієї цифри, причому зовсім не інформативний. В Естонії, як і в більшості країн Європейського Союзу, кожен виробник, користуючись своєю фантазією, сам собі розробляє свій оригінальний іменник. Це може бути зображення, набір символів, набір літер, цифр тощо. Система шифрів іменників в Україні затверджена нині, діє до 2030 року. Я думаю, що ми з Мінфіном знайдемо спільну мову у тому, щоб іменник – це було зображення, яке розроблятиме сам виготовлювач, щоб воно відповідало його почуттям, його менталу, не було настільки формалізовано. Але щоб Міністерство фінансів України реєструвало такі відбитки іменників і здійснювало б певну охоронювану функцію, щоб ніхто інший не міг такий самий іменник, таке саме зображення використовувати. Є коментар, так, але ж клеймування – це як гарант, в першу чергу, для клієнтів, що виріб має вміст дорогоцінного металу, а не підробка. Згоден з вами. Я чому кажу про дискусію? Тому що у нас є різні думки в галузі. Прийшла нова молода генерація, яка працює на ювелірному ринку після 2005 року. Саме у цій другій, третій хвилі наших нових ювелірів, саме там зароджується ідея про необхідність відмови від обов'язкового клеймування. Я на ювелірному ринку працюю з 1996 року. І до певної міри, спілкуючись з абсолютно різними верствами учасників ювелірного ринку, представниками різних генерацій, мені самому особисто точиться певна внутрішня боротьба між консервативним підходом щодо необхідності збереження обов'язкового клеймування ювелірних виробів і необхідністю відмови від такого обов'язкового клеймування, тому що у цьому немає системності. Закон України 637, який я вже згадував, він на законодавчому рівні встановлював право тих виробників, які мають акредитовані лабораторії, самостійно клеймувати ювелірні вироби державним пробірним клеймом. Тобто такий досвід у нас теж був. Стосовно якості сплавів дорогоцінних металів теж є коментар. Контролю за якістю сплаву немає. У нас казенні підприємства пробірного контролю контролюють тільки вміст основного дорогоцінного металу в сплаві. Шкідливі домішки казенні підприємства пробірного контролю не контролюють. Тобто вони ставлять пробірне клеймо навіть на ювелірні вироби з вмістом нікелю, з перевищенням вмісту кадмію та інших потенційно шкідливих речовин. Наприклад, в Європейському Союзі присутність в ювелірному сплаві нікелю фактично під забороною знаходиться, і це регулюється на рівні директиви ЄС. Питання, якщо від клеймування відмовляється нова генерація, поділіться, будь ласка, яку альтернативу пропонують. Ну яку? Тут, звичайно, кожен сам відповідає самостійно, несе повну відповідальність за належну якість сплавів дорогоцінних металів. Тобто індивідуальна відповідальність. Зараз, коли діє обов'язкове клеймування, у нас солідарна відповідальність з державою за належну якість сплаву дорогоцінного металу. Неякісний сплав, який не тримає проби, ну окей, НП. Я дякую за коментарі, хоч якась гарантія якості, так, ну поки що так. А знаєте чому? Тому що самі ювеліри просто добросовісно подають ювелірні вироби на клеймування. Хоча, розуміючи відсутність державного контролю, вони б могли цього не робити. Як, наприклад, це робить один дуже відомий, розкручений в Україні ювелірний бренд. Так, дійсно, коли отримуємо товар імпорт, обов'язково відвозимо вироби на ЦК ППК, на Центральне казенне підприємство пробірного контролю. Це швидше гарантія відповідності заявленій пробі. Так, тільки пробі, тільки проба оцінюється.